Всім привіт, зніму маленьке відео, поки переїжджаю. Коротше, то, що вчора накультивірував, засіяв, вчора вечором ще зайшов на одну ділянку, вона в мене тому під посадочкою знаходиться. Ну, коротше, слава Богу, що фари міркнули, я побачив якийсь блеск, думав, що якийсь осколок лежить. Я, коротше, вийшов, подивився, а там річка тече посеред поля. Поки вернувся назад в трактор, то вже на силу рушив, коротше, ну якось там на газах з поворотом, з котлованом вискочив, коротше, та й поставив трактора. Ну тут в колег, як я називаю, великих колег, дуже-дуже великих колег. Е, потім з хазяйства сьогодні зранку забрав сівника, загрузив сівника, ну і потихеньку поїхав я ті клаптики засівати, ті, що вчора я накультивірував. І, в принципі, вже їх закінчив. Опять цю, біля цього трактора поставив сівника, походу, ну і сам, походу, пересів далі в хетезюк. Валю, короче, на саму дальню ділянку, з неї почну. До вечора, думаю, накультивірую, бо на завтра передають зливи. Ну, відкультивіровано це вже буде хорошо, сівник посіє. А з тими, тою ділянкою, де вчора тонув, не знаю, що робити, блядь. І далеко від господарства, блядь, і лишати її. Ну, коротше, якесь желання появилось, може, туди точно я ще тиждень не залізу. Хоча там передають дуже жарку погоду, може відійде. Поставлю тут сівника з трактора, може бути таке. А сам заберу трактора, поїду кропити, а потім як підсохне, приїду досію, подивимося, бо вже, мабуть, будемо досівати гречкою. Не хочу гречки, ні, ніфіга, посію сою. Там, блядь, бур'ян, двудолка, треба її забирати, блядь, раундапом ще треба виводити з того бур'яна. Ну як, вчора чуть не втонув, блядь, і цей ХТЗ там жив би тиждень. Ну, посеред поля річка тече, хлопці, це, блядь, не передати. Річка, реально річка, тече річка, блядь. Так що прориваємося, блядь. Прориваємося нам їхати. Ну, десь кілометрів звідси ще десь до п'ятнадцяти. То, ну, то їдемо. Хорошо, що нормальні польові дороги. Зараз, в принципі, на одну виїду, не знаю, там і, мабуть, вже розчохли, але культиватор трошки обтрасеться, бо вчора як набрав, блядь. Ну, не забив, но, но набрав. Зараз там, в принципі, має бути сухо на тих двох діляночках. І, коротше, коротше.
Будемо прориватися. Посипали дороги, це так хорошо. З однієї сторони хорошо, з другої сторони треба сівника міняти або для сівника робити транспортні якісь колеса, блядь, посередині, щоб він піднімався, блядь. Тут, в принципі, нормально. Ну, дивіться, а тут вода має бути, це ж канали, блядь. А вот тут води нема в каналі. Вот там і весь прикол, блядь. Там буквально кілометра чотири, блядь, посеред поля вода стоїть. Там колись і були джерела, але повисихали. А тут в меліоративних каналах, де має стояти вода, де робили осушення, води нема взагалі. Коротше, от тобі й пойми, блядь. Як жити, блядь. Думав, тут руки помию, бо вони чорні, блядь, які ж. Капець. Помиєш. От тут дощ менше був. Ну дивлюсь, калюжі менші, блядь. Але воно йшло там хмарами, тучами з різної сторони. Що там ще вам розказати таке? Ну, ці діляночки закінчую, у мене вже посівна закінчується. Але плавно посівна переходить в кропіння, блядь. Так що всім лайки, підписки, коротше, ми працюємо, сьогодні неділя. Жарить на вулиці десь двадцять п'ять двадцять шість. В тракторі, ах, тепленько, блядь. Але нічого, треба привикати, тому що з оприскувачем ще буде тепліше. Так що такі справи. Все, всім пока, лайки, підписки.